Інструменти управління франчайзингом у сфері харчування, як утримувати високий стандарт якості процесів на прикладі, е, власне, нашої е, мережі. Е, Тож, коротко повторюсь е, про нашу мережу. На сьогоднішній день нараховує е, понад вісімдесят точок, з них чотирнадцять – це наші власні заклади, е, і сімдесят закладів, які вже працюють е, по принципу франчайзингу. Ми працюємо в двадцяти шести містах України. Головне, звичайно, зосереджуємося на заході, найбільшу кількість наших локацій є, але також присутні в таких містах, як Київ, Одеса, Харків, Полтава, тобто також е, маємо свою присутність в центральних та східних регіонах України. Е, розпочну також з результатів за для, для нас всіх, звичайно, важкий рік. За дві тисячі двадцять другий рік не всі, в принципі, в принципі, впоралися з викликами, які він ставив. Але, ну, трішки поділюся з історією. Звичайно, так як, мабуть, всіх він застав в такому шоковому стані. Багато хто не знав, в тому числі і з нашої компанії, що буде не тільки з бізнесом, а в першу чергу всі думали про приватне життя, як, як жити далі. Але в нашому випадку буквально тиждень, напевно, такого шоку, ну, мабуть, тиждень-два, і ми зрозуміли, що, ну, тим більше ситу... ми, ми, ми зрозуміли, звичайно, яка ситуація також була вже в країні, плюс-мінус зрозуміли, що, не скажу, що почало щось там стабілізовуватися, але зрозуміли, що потрібно рухатися, відкривати локації, якось відновлювати роботу, не можна стояти на місці. І, в принципі, от за тиждень-два відкрили перші локації свої власні, також наші партнери франшизи, франчайзі долучилися, переважно ті, хто знаходився на Заході. І тут основна, звичайно, наша ціль та місія тоді було максимально допомагати нашим військовим, силам оборони, волонтерам. Тобто всі, кожен, хто пам'ятає, в ті часи, був волонтером, допомагав. Ми організували безкоштовні харчування для військових, поліцейських, Де Ес Ен Ес. Ми багато волонтерили, їжі на блокпости розвозили. Тобто, ну, зрозуміли, що потрібно в той момент максимально гуртуватися, допомагати один одному. І саме, саме з цих, з цих моментів розпочали діяльність і, і в принципі, ну, продовжували якісь понад там місяць, два, три працювати в такому режимі. Допоки, ну, паралельно, звичайно, наші партнери франчайзі також відновлювали свій бізнес. І, ну, і в тому, ну, в, таки, в такому режимі пройшли цей весь період та час, та якось зрозуміли, що потрібно жити далі і, і рухатися далі. Е, тут, власне, продовження, чи вплинула війна на нашу ціль, як мережі, на, на нашу стратегію.
Романе, ми все ж на першому слайді, якщо ви перегортаєте, то ми бачимо лише перший слайд з темою.
Ага, перегортаю, тоді підкажіть, е, чому не перегортається?
Мишкою поведіть вниз або стрілочкою вниз, бо ми бачимо лише тему першого слайду.
Не знаю, не знаю. Чекайте. Ну, в мене, в мене гортається.
О, тепер результати за воєнний рік. І давайте далі ще раз, це не страшно.
Тут немає, напевно. Ага, мушу. Угу. Зараз, секунду. Я зрозумів, напевно, в чому проблема. Зараз, секунду. Скажіть, що відбувається, щоб міг поправити.
Зараз бачу слайд, чи вплинула війну, війна на нашу ціль.
Угу. Щось не то. Щось вже понаклацав, не знаю, як тут, в принципі.
Зупиніть шерінг і ще раз розпочніть. Це буквально кілька секунд, хвилина, але тоді буде ефективніше для всіх.
Давайте зараз попробую. Скажіть, ви там нічого не бачите, правильно?
Я ба... Ви зупиніть шерінг, демонстрацію екрану зупиніть. Там пише зупинити шерінг, можливо, російською. Повністю зупиніть.
От зараз зупинив.
І розпочніть ще раз.
Давайте зараз. Скажіть, чи... Не бачите, мабуть, нічого, ні?
Зараз воно вантажить, секундочку. Перепрошуємо учасників, але українці завжди адаптивні до будь-яких кризових ситуацій. От зараз бачу слайд, чи вплинула війна на нашу ціль.
Давайте спробую.
Будьте переключити.
Угу. Як тут?
Інструменти, які допомагають, все працює.
Супер, вибачаю за такі технічні несправності. Так, буває. Е, тож продовжу. Чи вплинула війна на нашу ціль? Е, в глобальному сенсі війна, звичайно, е, на наші плани не вплинула, адже територіально в більшості все одно знаходилися ми на заході України, і не внесла вона корективи в нашу стратегію, яка включала в себе максимально швидко та якісно масштабуватися. І саме за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік ми відкрили плюс тридцять нових локацій по Україні. І тут якраз це не було тільки в це, це не було якраз от на заході України переважно. Тут партнери більше були сміливіші, люди розуміли, що потрібно працювати. Багато в нас відкрилося закладів в центральній на Україні, люди відкрилися в Одесі, відновили роботу на Сумщині, Полтавський регіон. Тобто в цьому плані, як нас, як основного оператора та наших франчайзі, ну, ми, ми всі глобально не, не, не зупинилися в розвитку і в масштабації, тому продовжували працювати. І саме конкретно ми за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік виросли також в своїх власних локаціях. Три локації ми викупили в наших партнерів франчайзі. Тут вони, на жаль, не змогли продовжувати якраз по причинах війни. Двоє партнерів виїхали за кордон, один партнер пішов воювати. І тут ми, в принципі, ці заклади перекупили в них, і вони на сьогоднішній день успішно працюють. А також ми за цей період відкрили три власних своїх заклади. Тому в глобальному сенсі якби не сильно вплинула війна на наші плани. Ну і тут перейду і до інструментів, які допомагають нам отримувати якраз таки високі стандарти роботи. Тобто перший інструмент – це по мірі розвитку компанії збільшувати нашу команду професійними спеціалістами. І тут якраз таки багато хто в такі кризові періоди не знає, як реагувати на них і старається десь зменшувати темпи розвитку, не розвивати команду, не збільшувати. Можливо, багато хтось взагалі переглядає плани і там скорочує штат. Ну, ми в цьому випадку для себе визначили також стратегію, що потрібно розвиватися і внутрішньо збільшувати колектив, збільшувати команду, покращувати процеси, які в нас, які в нас присутні. Також, звичайно, зі збільшенням мережі ми, в нас з'явилося багато нових процесів, і саме тому потрібно, потрібно нам було в розширенні, розширенні команди. І, ну, тут ні для кого не скажу секрет, але, ну, люди, в принципі, це основний капітал для компанії, тому ми дуже так важливо, важливо для нас саме розвивати в команду з крутих, класних, висококваліфікованих спеціалістів. Другий інструмент – це якісний підбір локацій. Тут на фото ви можете бачити якраз заклад, який відкрився в нас в Одесі, в Аркадії, на Аркадії, напроти там такого модного дуже клубу Ібіца. Хороша дуже локація. Партнер сам, який він з, там з Миколаєва, вирішив в Одесі спробувати. І тут якраз важлива особиста залученість наша в процес. Чому, чому про це говорю? Адже ми якраз таки, ну, в нас немає, от якраз конкретно цей процес ми не делегуємо менеджерам, особисто залучені ми в цей процес, і для нас тут важлива не кількість, а якість локацій. Багато людей звертаються до нас з такими пропозиціями: а давайте десь відкриємо, від, я там маю приміщення, чи маю якусь можливість відкрити в, в місці, де там в нього якісь там МАФ чи будівля, де там, умовно, немає каналізації, води. Ми, в принципі, такі варіанти не розглядаємо. В нас всі заклади обладнані посадковими місцями, обов'язково вода, каналізація. Тобто в цьому плані, ну і, звичайно, найголовніше це, це місце і локація. Тут ми стараємось підбирати на великому потоку трафіка локації, також автомобільного, пішого. Важливими критеріями також є для нас особливо це наявність вітрин, наявність фасадних вікон. Тому саме для нас також цей, цей інструмент дуже важливий. Наступний момент – ціноутворення. І так як, в принципі, ми є головними постачальниками для своїх франчайзі, ми всю продукцію постачаємо якби самі, всю, вся логістика також на нас тут в забезпеченні продукцію наших франчайзі. Ми маємо своїх два власних склади та виробництва, один в Львівській області і один в Київській області, якраз такі, які допомагають забезпечувати, забезпечувати логістику по всій Україні. І тут важливо, якби, ну, розкажу, з чим ми працюємо, з ціноутворенням та з тим, наскільки, наскільки по низьких цінах ми закупляємо продукцію в наших постачальників, адже, ну, це, це максимально важливо зберігати маржинальність бізнесу. І тут якби також в цей кризовий період від початку війни всі ми розуміємо, наскільки, яка інфляція велика була, росте і є на сьогоднішній день. І тут важливо цей момент не десь не про, не прорахуватися, не прогавити, не пропустити, слідкувати за тим, щоб собівартість продукції та націнка зберігали якраз таки прибутковість для, для бізнесу. Ось. Ну, наступний він пов'язаний робота з постачальниками. Тут переплітається з тим, що я вже, в принципі, сказав.
Тут постійно потрібно моніторити ринок, ми постійно його моніторимо, постійно спілкуємося з нашими постачальниками про ціни, про пропозиції. І тут, звичайно, для себе ми, як, як то кажуть, без, без сентиментів відносимося до цього, тому що ми розуміємо, що забезпечити, забезпечення найкращої ціни для наших франчайзі – це, в принципі, і довготривалість нашого бізнесу, ну і, звичайно, це, якби воно пов'язано також прибутки наших партнерів і існування успішного бренду. Тому ми постійно пропрацьовуємо найвигідніші пропозиції. Тут, якщо якісь постачальники не в змозі забезпечити, ми, звичайно, так як я вже задав, без сентиментів відпускаємо, переходимо на інших. Тут, звичайно, також слід задати, якби воно не має впливати на якість продукції, продукція завжди має залишатися асортимент той, який, який є, і в нас наявний. Просто потрібно за цим моментом дуже уважно слідкувати, і ми, в принципі, що, що в принципі, ми і, і робимо. Наступний інструмент, тут, звичайно, для кожної мережі, для кожного бізнесу це вдосконалення продукту. Ми також постійно працюємо над вдосконаленням продукту, над збільшенням асортиментної сітки, адже тут це допомагає нам залучати, так як залучати нових гостей, з новими, тому що ми розуміємо, в принципі, люди мають різні смаки та вподобання, і, і тут важливо виходити з цією пропозицією для людей, для гостей наших, що, в принципі, ми і робимо, що я вже сказав, збільшуємо асортимент, пропрацьовуємо нові продукти, нові, нові позиції з новими смаками. Там виходимо для людей, які, можливо, там люблять вегетаріанські якісь позиції, більше м'яса, там недавно запустили кебаб з тунцем, тобто це з рибою. Ну, багато, багато працюємо над тим, щоб виходити для, для своїх гостей з цікавими пропозиціями та, та новинками. Також останній інструмент тут для нас, але він дуже важливий – вдосконалення інтер'єру та дизайну закладів. Ми також, в принципі, за, за останні два роки сильно виросли в цьому. У нас зараз відкриття наших закладів трішки подорожало. Тут не тільки це пов'язано з, з тим, що ціни виросли на, на інструменти, на, на матеріали, на, на, на роботу людську, але й також це пов'язано з тим, що ми додали багато нових елементів в свої, в свої дизайни. І там на сьогоднішній день, щоб відкрити заклад такого середнього формату у нас це в районі тридцяти п'яти тисяч доларів з паушальним внеском. Тобто тридцять п'ять сорок, я би сказав, це такий діапазон. І тут також важливо постійно вдосконалюватися, постійно оновлювати навіть заклади, які в нас працювали і працюють на сьогоднішній день. Тобто в нас є певний там період, проміжок часу, який вони можуть працювати без оновлення, без вдосконалення. Далі вже ми розуміємо, що потрібно, наприклад, там заклад закривати, ремонтувати, оновлювати, вдосконалювати. Тому це також один з таких важливих, важливих інструментів для нас. Ось. І тут, звичайно, плани на дві тисячі двадцять третій рік. Ну, ми, в принципі, дуже багато допомагаємо і себе позиціонуємо, і здійснюємо в соціальних різних проектах. І тут, якби, плани на двадцять третій рік – це допомагати, продовжувати допомагати нашим силам оборони, економіці України. Далі це збільшувати присутність, звичайно, у кожних, у кожному місті, розвивати власне виробництво, поповнювати, звичайно, таки та, далі командою професіоналів, так як я вже згадував, рости в продажах, залучати нових гостей, ну і збільшувати, звичайно, пізнаваність нашого бренду. Ось.